Уповноважена при президентові вбивці Путіну з прав дитини Марія Львова-Бєлова всиновила вкрадену з Маріуполя українську дитину. Про це вона заявила на прес-конференції, присвяченій роковинам з дня призначення на пост дитячого омбудсмена. Львова-Бєлова сказала, що побачила вкраденого нею ж хлопчика під час евакуації 31 дитини з Маріуполя. Також вона зазначила, що в РФ вивезли до 2000 дітей-сиріт із соціальних закладів, а ще 350 дітей з Донбасу вже прилаштовані у прийомні родини у 16 регіонах РФ. Ще 1000 дітей планують всиновити найближчим часом. До слова, раніше поплічниця диктатора заявляла, що 30 дітей з Маріуполя, яких депортували у Підмосков'я під час повномасштабного вторгнення, нібито змінили свої антиросійські погляди. Станом на 26 жовтня лише офіційно депортованими до Росії вважають понад 9400 українських дітей. Насправді ж, кажуть експерти, цифра викрадень окупантами є набагато вищою.